Привіт! Якщо ти тільки починаєш грати в War Thunder, це відео для тебе. Я зібрав всі найважливіші поради. Яку націю обрати, як швидко прокачатись, які помилки не робити та як грати ефективно. Без зайвого, тільки досвід, який зекономить тобі місяці. Погнали! War Thunder – це гра не на вечір, а на місяці. Без преміуму, щоб дійти до сучасних танків 6-7 рангу, знадобиться від 6 до 8 місяців. Це якщо грати стабільно. З преміум аккаунтом і преміум технікою той самий шлях можна пройти за 1,5-2 місяці. Преміум аккаунт дає подвоєний досвід, премтанки ще більше. Але не варто донатити одразу. Пограй тиждень, визначся з нацією і тільки тоді вирішуй, чи потрібен тобі прем. Яку ж націю обрати новачку? У грі більше 10 націй, але починати краще з трьох: СРСР, Німеччина або США. Чому? Зараз розповім. СРСР має броню, потужні гармати, пробачає помилки, але перезарядка довга, а УВН не найкраще. Добрий варіант на початок. США – універсальність, баланс між усім, комфортна техніка. Ідеальний вибір для тих, хто не знає, як хоче грати. Німеччина – точність, оптика, сильні танки на середніх рангах. Найкраща нація, по моїй думці, для новачка. Так, звісно, треба буде пересилити п'ятий ранг з першим леопардом та мардером, але далі ви отримуєте дуже хороші топові танки та непогану авіацію. Не рекомендується новачкам Ізраїль, Франція, Італія. Там мало прикольної техніки і вона дуже специфічна. Звісно, якщо у вас є якісь свої бажання до якоїсь з націй, то можете обрати те, що вам по душі. У War Thunder недостатньо наводити просто хрестик і стріляти. Треба знати, куди стріляти. Якщо не вивчати вразливі місця, будеш просто шкребти броню. Вивчай бронесхеми в меню техніки. Дивись через розділ броня та рентген, де розташовані екіпаж, боєукладка, паливні баки. Окрім того, після бою ви можете переглянути ваш постріл або ж постріл в вас завдяки повтору та аналізу влучень. Наводимо зліва зверху на три полоски, тикаємо на повтори, обираємо гру та нажимаємо на аналіз влучень. Після чого шукаємо потрібний постріл, жмемо «Імпортувати постріл» і переглядаємо, куди наш снаряд дівся в тій хвилюючій грі. Знання техніки противника дає тобі перевагу ще до пострілу. Якщо ви вивчите приблизно, куди вбивати чи пробивати ворожу техніку, хоч на одному з БРів, на котрих ви граєте, ви отримаєте незабутнє полегшення для своїх нервів та покращення гри.
Перезарядка, стабілізатори, вертикаль. Часто новачки програють не через погану гру, а через технічні нюанси. Перезарядка на різній техніці, вона різна. Якщо ви відчуваєте, що у вас на цій техніці довга перезарядка, ніколи не грайте у відкриту, завжди тримайте позиції для відходу. Стабілізатор дозволяє стріляти на ходу, без нього стріляєш тільки стоячи, на низьких БРах його немає, але на п'ятому-шостому ранзі він вже починає відігравати важливу роль для танку. Вертикальні кути наведення. Деякі танки не можуть підняти гармату вгору. Це критично при атаках з висоти чи згори. Особливо ця проблема стосується СРСР. Майте на увазі. Знай характеристики своєї машини, інакше не використаєш її сильні сторони. Полкова техніка. У грі є спеціальна техніка, яка зазвичай коштує 6-7 тисяч золотих орлів. Але ця техніка не обов'язково купується. Її можна відкрити через участь у полках. І я дуже не раджу купляти таку техніку за голду, оскільки в більшості випадках полкова техніка, відмічена зеленим, не вартує реальних грошей. Граєш в активному полку, заробляєш активність, отримуєш досвід. І ще потрібно, щоб в полку також було мінімум 60 активних гравців, інакше ти не зможеш отримувати 20 тисяч досвіду кожні 3 дні до полкової техніки. Не витрачай орли, краще вступи в активний полк і відкривай техніку безкоштовно. Марафони на техніку. В нашій грі досить часто проходять так звані марафони на техніку. Це може бути як низькоранговий танчик, так і високоранговий літак. Ціль проста – грати і побільше набивати очків в звичайних катках. Якщо марафон на танк, набивати на танках, якщо на літак – на літаках. Є ще й на кораблі, але вони мало кого зараз цікавлять. Якщо ви зробите все правильно, то безкоштовно отримаєте техніку на аккаунт або купоном, який в подальшому можливо буде продати. Щоб дізнатись про марафон, потрібно слідкувати за соцмережами War Thunder та чекати наступного. Останнім часом вони проходять майже кожен місяць. Авіація – твій найкращий союзник. Навіть якщо граєш на танках, не ігноруй літаки. Звичайний бомбер або штурмовик може змінити хід бою та додати цікавості твоєму геймплею. Почни з літаків 2-3 рангу, прості і ефективні, навчися маневрувати та скидувати бомби. Не бери реактиви одразу, це дорого і складно. Авіація дає тобі ще одну спробу в бою, і часто саме вона приносить перемогу. Аркада чи реалізм? У грі є два основні режими. Аркада – видимі маркери, більше екшену, менше реалізму. Реалістичний – вручну вимірюєш дальність, менше підсказок, важчий, але набагато цікавіший. Якщо хочеш вчитися грати як профі, йди в реалізм. Якщо граєш для фану і прокачки, аркада теж варіант, але раджу надовго в ній не затримуватись, оскільки в реалізмі більше фарму.
Типові помилки новачків. Відкрив багато гілок, нічого не вкачав. Обери одну націю та качай її до кінця. Біжить першим, вмирає першим. Ніколи не прийся поперед батька в пекло, спробуй зайняти позицію та вивчи карту. Не качай екіпаж, а він впливає на точність, перезарядку і ремонт. Качай завжди ці аспекти, вони тобі дадуть дуже хороший буст. Грає без розуміння, що робить його техніка. Вивчи свою техніку та подивись відео на ютубі. Навіть 10 боїв на одній машині дадуть більше досвіду, ніж 100 на різних без розуміння. Якщо дослухаєшся до цих порад, зекономиш собі десятки годин і нервів. Прокачка War Thunder – це шлях, а не спринт. Грай розумно, дивись на статистику і найголовніше – кайфуй від гри. Напиши в коментарях, що мені більше розкрити та про що розказати в наступному відео. З тобою був Alex Busternenko. До зустрічі в бою і не забудь підписатись.